Вітаю! Мене звати Артем. Я керуючий регіональним відділенням OTP Bank в центрі України, в місті Кропивницький. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну наше невелике місто перетворилось на величезний логістичний і гуманітарний хаб. В наш регіон поїхали сотні тисяч мирних жителів Харківщини, Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Миколаївщини, Запоріжжя, вимушені переселенці, які тікали від війни. Частина з них, перепочивши та зібравшись з думками вже у мирному та гостинному місті, поїхали далі на захід. Але понад 100 тисяч громадян залишились у нас. Крім того, Кіровоградщина, як аграрний регіон, направляє тисячі тонн продовольчої допомоги в міста, які під боєм. Розуміючи, яке навантаження несе наша держава, щоб забезпечити фронт, ми в контакті з обласною військовою адміністрацією визначили напрямок, в чому потрібна наша допомога. Серед нагального – сучасна стоматологічна допомога, зокрема для військових і переселенців, особливо для дітей. Статистика свідчить, що з початку війни кількість пацієнтів становить понад 250 в місяць і зростає. Прогнозована середня кількість звернень може сягнути до 500 в місяць вже до кінця поточного року. Це наші герої, поранені фронтовики, які після надання первинної допомоги в госпіталі потребують відновлення після щелепно-лицьових травм. А також діти переселенців, люди похилого віку. Більшість з них не мають змоги оплатити вартісні операції, особливо в критичних випадках, які потребують якісного лікування на сучасному обладнанні. Нині діюче устаткування давно вичерпало свій ресурс. Отже, зараз все тримається на майстерності і ентузіазмі лікарів, які творять майже дива навіть на цьому обладнанні. Не секрет, яких страждань завдають серйозні стоматологічні хвороби. Розуміючи, що на даний момент немає змоги суттєво оновити матеріальну базу, ми вирішили допомогти нашій міській лікарні з обладнанням для щелепно-лицьової хірургії. І зараз, спільно з місцевою владою, ми хочемо подарувати можливість бути здоровими тим, хто найбільше постраждав від війни, нашим пораненим захисникам та діткам, які втекли від війни в мирне місто. Ми хочемо допомогти нашим героям-лікарям, щоб їх золоті руки працювали з новим сучасним обладнанням. Приєднуйтесь!